Всім вітання. Сьогодні зустрівся з Дмитром Павліченком, правозахисником, який розбирається в багатьох питаннях.
Доброго дня.
І зараз одне з питань ми піднімаємо. Ну, це якби нашумівше питання, ситуація про ТЦКшника, який
Там Самборі, Львівська область.
ізбивав людей в Самбір. Я біля Самбора служив, це в Яворі я служив, а Самбір це було поруч, тому Самбір правильно.
Львівська область, да.
Акцент, ситуація яка? В Самборі ТЦКшник побив мужчину, який представлявся людиною. І там був один такий фрагмент дуже цікавий, що ТЦКшник заявляв, що він не людина, а що він скотина.
Ну, от зараз. На, поставлю.
А, почекайте, це так.
Ні, тут мікрофон.
Ти не людина. От.
Сука, ти заєбашив нахуй. Тварину йобану, блядь. Ти не людина, сука.
Тобто ти не людина, сука. Задається питання ж, люди, а що ж не так? Вроді би ж, ну, перед ТЦКшником мужчина, руки, ноги, голова, тіло, розмовляє українською мовою чи російською мовою. Ну, чим не людина? А між іншим, зараз заявлю про статтю 10 Конституції України, де передбачено і захищена російська мова. Це в випадку чого, щоб там на ту людину не казали, що він не людина, бо він розмовляє російською мовою. То харківчанин, який він намагався покинути територію України, так як, щоб не попасти під незаконну мобілізацію. Чому незаконна мобілізація? Тому що відповідно до Зінківського рішення суду, наказ Зеленського, да, про введення воєнного стану.
Ну, дивіться, друзі. Да, дивіться, друзі.
Давайте зараз
Дивіться, друзі. Всі накази, вони повинні що? Бути затверджені державною печаткою. У нас досі не виконано вимоги статті 20 Конституції щодо державної печатки. А тому от, президент, коли він виносить указ, він повинен що? Затвердити печатку і своїм і вчинити певні дії.
своїм підписом чи розписом.
Але він не може цього зробити з інших підстав, тому що згідно статті 100, 106 пункт 19, щоб ввести воєнний стан, він повинен оголосити стан війни. А у нас досі депутати, вдумайтесь, це, я вважаю, це саботаж, тому що не прийнято закону про стан війни.
Тому що і нема, а що таке стан війни?
І нема роз'яснення.
А нема визначення. Стан війни – це ми агресори або ми захищаємось. Далі, якщо стан війни, ми повинні що? Стати на військові рельси. Тобто вся економіка повинна працювати на перемогу. А у нас що відбувається? У нас по всіх містах йде розкрадання бюджетних коштів.
І тротуарну плитку вкладають.
Тротуарну плитку, там барабани закупають, і що там, що то. Друзі, а чого? Тому що нема стану війни, друзі, розумієте? І я вважаю, це саботаж. Так, а скажіть, будь ласка, в чому винен цей чоловік, якщо у нас вища гілка влади, яка себе вважає там депутатом, вона вчиняє саботаж. От кого СБУшники негайно повинні притягати, от кого ТЦК повинні притягати. Але ж тут іще одна підстава, що у нас досі нема, не створено такий орган державної влади, як ТЦК СП. Хочу нагадати, що ТЦК СП був це проєкт, пілотний проєкт пана Гройсмана, який планувався як набирати на контракт, ну, по контракту найомників. Думайтесь, наемника, как по образцу и подобию ЧВК «Вагнер». Вот, друзі, що таке ТЦК. І в якості підтвердження, от я особисто прийшов і як доброволець, тоді ще не було оголошено, да, перші дні, і мені ТЦК відмовила.
Перших днів війни, так?
Знаєте, з яких підстав, друзі? Вони мене зобов'язали, щоб я підписав контракт на 3 роки. Я говорю, ви що, з глузду з'їхали? Так я ж найомником тоді був. Я ж не буду захищати свою державу. А хочу зазначити, що згідно Міжнародної конвенції, я зараз вам чітко прочитаю, щоб ви знали, керувались.
Добровольцями.
Протоколом Женевської конвенції від 12 серпня 1949 року зазначено, що всі найомники, вони не є колаборантами, тобто комбатантами. Тобто, якщо ви попадаєте в полон, ви вже не можете користуватись захистом на своїх прав, відповідно до Женевської конвенції. Думайте, найомники. І найомник, коли попадає там в полон, його, як правило, страчують, а російські ті загарбники нашим хлопцям, ну взагалі відрізають геніталії.
Каструють.
Да. І от, ну, друзі, і міжнародним нормам це визначено. І тому вони не можуть нічого зробити, не будуть нічого робити, тому що коли вони дізнаються, що наші хлопці стали і підписали контракт, то, <laughs> ну, думайтесь, на свої же, да, ми на своїй же території, вони нас роблять найомниками.
Стали найомниками.
І всі, хто примушує це зробити, їх негайно повинно притягати до кримінальної відповідальності. Друзі, а хто примушує це робити? ТЦК СП.
От про що я кажу. І тому, коли притягають там по іншим статтям, то, що він розкрав, украв, там ще щось, викрав. Ні, друзі, всі сьогодні ТЦК СП підпадають під ознаки криміналу, тому що вони примушують всіх наших граждан, які бажають і хочуть захищати свою країну, вони роблять найомниками. А роблять найомниками для того, щоб ви вже завтра не мали права на захист, уже на міжнародний захист. Друзі, оце дуже важливо. І тому от я вважаю, я звертаюся до пана президента, негайно закрити всі ТЦК СП. Більше того, вони не створені, вони ще захопили будівлю, вони знущаються і вони шляхом підміни понять, вони ще заробляють на вас гроші. Тому що коли вони похищають вас, вони вам пропонують угоду, від якої ви не можете відмовитися. Або ви йдете ВЛК проходите, а потім на передок, або ви там 10 или 5 тисяч їм сплачуєте і вас відпускають. Друзі, от таким чином эти негодяї, а я їх вважаю, це тварі, мерзота, вони заробляють на вас гроші. І вони повинні негайно бути всі притягнуті, повинні негайно, от, всі територіальні громади повинні негайно взяти під облік всі будинки, де знаходяться ці ТЦК СП, іначе, друзі, іначе буде ще гірше. Щиро ваш Дмитро Павліченко.
Ну, тут ще я хочу доповнити те, що я зрозумів зі слів Дмитра Павліченка, що воєнкомати ліквідовані, а ТЦК НП, так, чи як вони правильно, СП, вони не утворені законом.
СП. А планувалося никак формування этих наемников, друзі. Наемников. Ну, думайте, <laughs> ми на свої, тепер війна, і коли ми повинні захищати, і з нас роблять найомників на своїй же території, друзі.
А ще до того всього, от рішення Зінківського суду на сторінці, от в цій брошурці, на сторінці, зараз скажу якій, на сторінці 18, ні, на 18, от, ні, на сторінці 16.
Давай я.
От, тут я вам зараз зачитаю, хто такі ТЦК і яке вони мають відношення до Збройних сил України. А по факту вони жодного відношення до Збройних сил України, а тим більше й укомплектування Збройних сил України, таких,
Немає.
ну, якби, таких повноважень у них немає. Тобто суд звертає увагу, що у положенні про територіальні центри комплектації та соціальної підтримки йдеться про комплектування особового складу територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, а не Збройних сил України. А законом України про військовий обов'язок і військову службу та положення про проходження громадянами України військову службу у ЗСУ, затверджено указом Президента України, надає правову підставу для такого комплектування і жодним чином не стосується комплектування Збройних сил України, а тому не дають працівникам та державним службовцям територіального центру комплектування та соціальної підтримки повноважень комплектувати Збройні сили України військовослужбовцями, а лише відповідно до законодавства про працю за трудовим договором, контрактом в дужках, що має бути вольовим рішенням такого найманого працівника. Примус до трудового контракту є формою рабства.
І тут ще в цьому рішенні суду сказано, що указ президента і Верховної Ради України – це творчі твори. Чому це так все сказано? Ну, от, можливо, ще поясните.
Не виконано вимоги досі в статті 20. 20 Конституції України. Не прийнята державна печатка. Ну, друзі, це вже окреме питання. Ми зараз готуємо ще таку потужну заяву на всіх депутатів Верховної Ради, заяву про кримінальне правопорушення. І я думаю, ви будете дуже здивовані. Ну, от я особисто вважаю, я ще в 2019 році на всіх депутатів Верховної Ради повідомив про державний заколот проти українського народу ще в 2019 році. Але до мене тоді не дослухались, і ми сьогодні бачимо, що вони тепер що роблять? Вони все роблять, щоб вони, я вважаю, це п'ята колона, яку ми повинні знищити.
Зловживають.
От вони там Шуфрича там ганяють, там ще що-то, Медведчука. А чому Верховна Рада досі? От як? Ми піднімаємо документи, а немає такої Верховної Ради, немає такого органу державної влади. Чому немає? Це вже окреме питання, друзі. Давайте ми зробимо це окреме відео, тому що це сразу.
Там просто з Верховної Ради УРСР перейменували просто слово УРСР в Україну. І,
Друзі, ну щоб це зрозуміти, це треба покроково вам пояснити, як вони, щоб зберегти свою владу, вони все робили, щоб не створити, а у нас в Конституції, яка була винесена на всеукраїнський референдум, зазначена Народна Рада України, Народна Рада, а не Верховна Рада. От я тому і питаю, яким чином у Верховній Раді можуть знаходитися депутати, народні депутати, яким чином? Тому, друзі, ми окремо це відео зробимо.
ну, суть, повернусь до цього хлопця, якого над яким знущались ТЦКшники, і суть того відео, що там він, я так розумію, заявляв себе людиною, і ТЦКшник казав, яка ти людина, ти скотина, я тебе там закопаю, я там вивезу, тебе вб'ю, махав перед ним зброєю, справжня, не справжня. Не столь важливо, та як просто маханням чим-небудь перед лицем людини і мати над ним волю, тобто мати над ним вплив, будучи в своєму просторі, там він же що його утримали в ТЦК, я так розумію, десь в приміщенні їхньому. І задається питання, як так, що от зараз всі кажуть, треба волевиявлятися людина, ні, там не жива людина, там живий мужчина, жива жінка, там людина в статусі людини.
Живої людини, там, живої.
От я і Дмитро Павліченко, ми говоримо те, що просто зробити волевиявлення, що ти людина, там, жива жінка, живий мужчина, цього мало.
Це немає ніякої юридичної сили, друзі. Якщо ви не вмієте керуватись і не знаєте норми права, і як це застосувати в житті, то ви не зможете, ну, реалізувати своє право, тому що Законом прямої дії Конституції, стаття 3, визначено, що людина є найвищою соціальна цінність, найвищою, друзі, але є як цим керуватись.
Тому що крім цього,
А ви повинні забезпечити свою життєдіяльність, а це дає 5 стаття і 13 стаття. Але як її використовувати?
Я добавлю, там ще є стаття 140, 142, 143 Конституції України, де чітко дає перевагу людям, тобто кожній людині, кожному громадянину, а по факту громадянину самостійної української держави України, крім прав, да, на життя, достойний рівень і все інше, ще повноваження. А повноваження говориться про те, що ви маєте право управляти і контролювати від
І головне, що розподіл бюджету здійснюється між, друзі, я роблю паузу, щоб ви уважно дослухались, між громадянами і територіальними громадами. Там нема кабінету міністрів, там нема там Гройсманів, там нема там олігархів, нема.
олігархів, ще чого.
Друзі, чого ви досі ці питання не піднімаєте за своїми... От вже добре, що по всім містам, по Києву, Чернігову, там, Черкасу пройшли вимоги, щоб припинити бюджет пілити на бруківку, що необхідно допомагати ЗСУ. Ну це ж ми могли ще 30 років тому, ну не 30, там 25 років тому зробити, друзі. Тому давайте дослухайтесь, користуйтесь і вчитесь, користуватись і відстоювати свої права.
Про громадян, розподілення багатств між громадянами України. Це стаття
Стаття 3 і 13, да.
95 статті Конституції України.
95, а національне багатство.
А 13 говорить, що є власністю, да, українського народу.
Да.
І 14 стаття Конституції України говорить про те, що земля, українська земля є національним багатством. І стаття 142 говорить, що в кожній територіальній громаді територіальна громада є власником землі, надр, ресурсів, водойм
Друзі, вдумайтесь, територіальна громада, і ніхто без вашої згоди не може нічого продавати. Тому всю землю необхідно повернути.
в територіальну громаду.
Да, територіальна громада.
А хто це може зробити? Правильно, територіальна громада.
Де? На загальних зборах.
На загальних зборах. А це можливо зробити тоді, коли люди почнуть створювати ініціативні групи з відновлення конституційного ладу.
Ну, це вже окреме вже питання, я думаю, да.
Ну, окремо, просто я зараз не роблю накидаю тематику, як ви можете повернути в територіальну громаду всі, якби, землі, надра, ресурси, які були захоплені якимись представниками олігархатів або іноземними корпораціями і всім іншим. Тобто створюється ініціативна група з відновлення конституційного ладу вулиці або відразу територіальної громади, і робите запити на правоустановчі структури даних установ для встановлення їхньої правосуб'єктності, щоб, да, чи державної суб'єктності, чи і вони уповноважені розпоряджатися вашою землею.
Для чого робити запит? Державний суб'єкт. Якщо вони не повноважені, все, гоніть мітлу этих негодяїв, тому що ми ніколи не позбавимося внутрішніх ворогів. Друзі, ніколи, тому що Російська Федерація 30 років сюди нам створив п'яту колону, яку вони тоді зазначали, що це опозиція, там то-то-то. Яка опозиція, друзі? Яка опозиція, якщо ми власники, співвласники нашого майна? Зачем нам якась там п'ята колона, якась там опозиція? Навіщо? Ми повинні керувати своєю державою, кожен повинен отримати свою частку національного багатства. А вони все робили, щоб ми цього не зробили. Вот де собака зарита, друзі.
А що таке частка національного багатства? Це не тільки частина землі, а це ще
Надо, газ, электричество, да.
дивіденди, з яких ви повинні були отримувати з нафти, з газу, з водопостачання, там, з енергетики і всього іншого.
Да.
Натомість нас всіляко відволікають цією війною.
Ну, кожен із вас уже за те, що ми продавали, вони продавали нафту, газ, там, електричний струм, майже повинен отримати по мільйону. А вони все це ховають в офшори, друзі. Тому нам необхідно повернути все це. І
Нам треба створити рахунок територіальної громади, нам треба прийняти статут територіальної громади.
рахунки, да. Друзі, ну це ж повинна що робити? Громада. Громада повинна робити, коли вона буде обізнана.
Громадою, так.
Коли громада буде обізнана, коли вона зрозуміє норми права. І коли вони зрозуміють, що нам необхідно об'єднуватись, ми об'єднаємо. Тому що приходять от, ну, різні люди, кажуть, я з вами не згоден. Ну хорошо, не згоден, ну так, а що, ну тоді ми нічого не зробимо. І от таких от, ну, дурачків вистачає, або це провокатор, або що там. Тому, друзі, ну давайте для себе ви повинні кожен зрозуміти, вивчити от основні базові от, ці статті, про які ми кажемо, і далі рухатись. Тому що ми не зупинимо війну, вона не зупиниться, друзі. Тому що нас позбавили.
Не хочуть, ніхто не хоче її зупинити.
А вони на цьому заробляють гроші. Ну це вже, ну дивіться, от Резніков, да? Ну вже ж всі знають, уже даже юрист, ну, эти самые, журналисты, уже даже приїхали сюди комісії з Соединенных Штатів. Вони вже знають, що мільйон за рік мільярд вкрали вони. Чого Резніков досі не за грати? От чого?
Тому що доляхою ділився.
Вони звільняють одних, тут же призначають їх. Так за грати, друзі, за грати повинно бути і все повернути куди? В ЗСУ і в громаду. А громада повинна забезпечити ЗСУ. Ну чому волонтери тільки повинні це забезпечити?
Все тримається на волонтерах. І дивіться, знову ж таки, ми почали відео з людини, яку побили, якому казали, що він не людина, а скотина.
Да, і повертаємось туди.
І закінчимо тим, що для того, щоб нас сприймали, от коли ми заявляємо, що ми людина, щоб на нас не дивилися як на якихось циркачів або якихось...
Коли ви заявляєте, що ви людина, ви повинні що? Розуміти, що далі казати. А якщо ви людина, ви повинні що? Знати норми права, як спілкуватися?
Та взагалі люди в ТЦК не ходять.
Да.
Взагалі, якщо він попав в ТЦК,
Так чого ви досі? Ну дивіться, от я звертаюсь до ТЦК. Мені відмовляють. Я звертаюсь, добре, що роблять там ТЦК в цьому приміщенні?
Мені досі не надають відповідь. Но в Шевченко в ТЦК нема там, щоб там тримали когось там, тому що вони знають, що там Дмитро Павліченко за ними уважно дивиться. Друзі, а чому ви досі не зробили запит? Кого ви боїтесь? Ну, якщо ви будете далі когось боятись, ну завтра вас где-то вивезуть в ліс, вот как этот погрожував. Потому що він розуміє, що якщо людина себе не захищає, це вже не жива людина. Поэтому він говорив, ти ніхто. Не потому, що він там, а потому що такі є люди. Тому якщо ви заявляєте, що ви жива людина, ви повинні діяти як людина і вчити і знати свої права.
А ще краще для цього повинні створити умови, щоб ТЦКшники вас не вихоплювали з ваших вулиць і не заганяли вас в свої споруди і там катували.
Та умова тут одна повинна бути – створити їх. І вони ж не створені, друзі. Ну чого ж я кажу, їх немає? І журналісти, я показую документи, ну, кажу, їх немає. Почому досі вони не притягнуті до кримінальної відповідальності, і щось вони там щось ходять. Ну ходять не ТЦКшники, друзі. От я піднімаю, ну дивлюсь їх посвідчення, а там військовий квиток. Я говорю, почекай, ти ж говориш, що ти ТЦК. А меня послал, как ТЦК может тебя послать? Вот как? Друзі, ну давайте прекращать этот бред, ну сивой кобылы.
Де наказ, де рішення, да?
Нема нічого, он идет, а ты мне ТЦК. Я говорю, ты что, сумасшедший? Говорю. Все, давай ми на цьому, тому що это...
Да, друзі, одним словом, що дуже, да, дуже такі моменти цікаві.
Щиро ваш Дмитро Павліченко.
Я хочу все-таки завершити своє пояснення. Те, що ми люди самі для себе, а для інших ми можемо бути ким завгодно. І для того, щоб ми були для всіх інших теж людьми, то давайте будемо діяти як люди. Не тільки на словах, а ще по нашим ділам.
Як обізнані люди.
Як обізнані, щоб ми щось робили, щоб ми за собою якийсь лишали слід, щоб ми щось організовували, щоб ми щось приймали участь в якихось заходах, в якихось подіях, в якомусь контролі, в якомусь управлінні.
Ну, якщо ви не знаєте, зверніться, ми підскажемо, що робити, на якій стадії, як, ми ж все ж допоможемо. Але ж якщо ви нічого не будете діяти, ну завтра знову ж будуть хлопців таких, що як от видьорити і лупцювати.
Тобто вчора чи от декілька днів тому назад хлопця одного, а завтра можете бути ви.
19-го, 19-го. І ви, да.
Сьогодні або завтра може бути кожен з нас. І
Тому не ігноруйте, друзі, не ігноруйте, це дуже важливі речі. От я от вже пояснив, чого. І треба нам виходити з цього стану. Тому, будь ласка.
як із стану, так і стада в то, яке нас загнали. Тому що таке враження, що ми як вівці, знаєте, коли пастух або вовк приходить за вівцею, всі інші вівці розбігаються. Замість того, щоб зберегтися, об'єднатися і дати відсіч, ну, виходить так, що нас поодиночку і всіх і витягують, і пускають на утіль, кого стрижуть, кого ріжуть і все таке інше. Добре, друзі, я надію, що сьогодні таке коротке відео було цікавим і чимось пізнавальним. Дякую за увагу. Просто накипіло. Дивлюся на те, що відбувається, і нема покою від того. Дякую за